Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Чи схиляє Захід Україну до переговорів із Путіним? На цю тему нас наштовхнула нещодавна стаття двох колишніх американських посадовців Річарда Хааса і Чарльза Капчана впливовому американському виданню Foreign Affairs. У своїй статті вони обґрунтовують, мовляв, Україна не може виграти війну, тож Сполучені Штати та партнери мають змусити Київ до переговорів про припинення вогню, тимчасово пожертвувавши окупованими областями. Натомість зосередитися на відбудові економіки на підконтрольних Києву територіях, і це можна було би вважати приватною думкою двох експертів, якби не одне але. Минулого літа Ен Бі Сі News стверджувало, Хаас і Капчан разом з іншими колишніми американськими посадовцями брали участь у секретних переговорах із російським міністром закордонних справ Лавровим. І після цього доповідали Раді нацбезпеки Сполучених Штатів про результати. Наша власна кореспондентка у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко поговорила з американськими дипломатами, щоб з'ясувати, що за цим стоїть і чого можна очікувати Україні.
Це називають дипломатією другої лінії. Коли немає офіційних переговорів, вакуум намагаються заповнити неофіційні. Міркування про доцільність переговорів Києва та Москви з'являються навіть в таких авторитетних виданнях, як Foreign Affairs, куди здебільшого пишуть не журналісти, а дипломати та аналітики. Автори останньої статті Річард Хаас та Чарльз Капчин – це колишні співробітники уряду та Ради нацбезпеки, але зараз вже не працюють на державу і перейшли у лігу експертів. Мої співрозмовники у дипломатичних колах Курт Волкер і Вільям Тейлор добре їх знають.
Security Council listened to the people there, the officials.
Волкер каже, погляди Хааса і Капчина не те щоби проросійські, вони самі називають себе дипломатами і прагматиками. Водночас їхнє прізвище ен бі сі News справді називало серед тих кількох колишніх американських посадовців, які у квітні цього року мали таємну зустріч із російськими експертами і головним російським дипломатом Лавровим, коли той перебував у Нью-Йорку. Зрозуміло, що учасники відмовилися це коментувати, але численні джерела в уряді підтвердили, така зустріч справді була. Мої співрозмовники розходяться у поглядах на те, хто міг ініціювати таємну зустріч росіян із американцями, але точно не Білий дім і не будь-який інший державний орган.
I imagine that, uh, that Foreign Minister Lavrov um, chose some people, some Americans, some former officials, um, who were more inclined toward the Russian point of view, um, that the Ukrainians should try to negotiate, should try, should, should try to come to a compromise, should, should uh, concede some territory.
Я припускаю, що міністр закордонних справ Лавров обрав цих американців, колишніх чиновників, які більше схиляються до російської точки зору. Мовляв, українці повинні спробувати домовитися, прийти до компромісу, потрібно поступитися певними територіями. Вони не представляють владу Сполучених Штатів, вони не представляють думку більшості американського народу, навіть більшості експертів, які аналізують це питання.
I think that
Off, these people have their own contacts uh, with prominent Russians and even Russian officials.
Я думаю, що, по-перше, ці люди мають власні контакти з відомими росіянами і навіть російськими посадовцями. Вони, ймовірно, все одно спілкуються один з одним.
So they're, they're probably talking with each other anyway.
Гадаю, швидше ініціатива виходила від цих конкретних американців, тому що вони відчували, що діалогу не відбувається, і думали, що можуть зробити свій внесок у створення діалогу.
And I think it was more likely the initiative coming from these individual Americans because they felt that there was no dialogue going on, and they felt that they could contribute to creating dialogue.
Знову таки, я вважаю, що це неправильно. Причина відсутності діалогу в тому, що Росія не хоче ні про що говорити.
Uh, as I said, again, I think that's misguided. The, the reason there's
Втім, після цих неофіційних перемов американці пішли до Ради нацбезпеки при Білому домі і доповіли про результати. Тут Волкер і Тейлор сходяться на думці. Це була їхня власна ініціатива, і у ер ен бе о їх просто вислухали.
I imagine uh, that uh, Kupchan and Haas um, reported uh, to the national, someone in the National Security Council um, of what they had done.
Припускаю, що Капчен і Хаас доповіли комусь у Раді національної безпеки про те, що вони зробили. У Раді нацбезпеки хтось із персоналу відповів на їхній телефонний дзвінок. І я вам скажу, вони слухають багатьох людей.
Um, I imagine.
Well, I think everybody likes to think of themselves as and they like to think of themselves as important.
Усі люблять вважати себе впливовими та важливими. Вони мали можливість це зробити, могли зустрітися з Білим домом, і, ймовірно, це принесло їм певне задоволення.
So they could do this, and then they could meet with the White House, and there was probably some satisfaction in doing that.
Але я б не перебільшував значення цієї події.
Um, but I wouldn't overstate the importance of this either.
На офіційному рівні американська влада говорить, що не штовхає Київ до переговорів із Кремлем, зокрема тому, що не бачить, про що можна було би зараз говорити із росіянами. Те саме у владних кабінетах говорять і неофіційно, запевняють мої співрозмовники. І оці зовнішні розмови про необхідність переговорів не тиснуть на Білий дім.
But the arguments that do put pressure on the White House are the questions about how much are we going to spend?
Аргументи, які насправді тиснуть на Білий дім, це запитання про те, скільки ще ми збираємося витратити грошей, чому нам важлива Україна, а не власний південний кордон, який люди запросто переходять.
Why do we care about Ukraine instead of our own southern border where people are just, you know, walking in?
У нас вдома проблема, скільки часу це займе, яка стратегія, яка мета, чого ви насправді намагаєтесь досягти і скільки часу це займе.
Uh, we have problems at home. How long is this going to take? What's the strategy? How are you going? You know, what, do you, what is your goal? What are you actually trying to accomplish?
Ці аргументи, які ви чуєте від ультраправих з республіканської партії, мають великий резонанс у громадськості, і Білий дім цим стурбований.
And, and how long and how much will it take? And what's the strategy? Those arguments, which you hear from the far right in the Republican Party,
Але відповідей на саме ці запитання у Білому домі не дають. Це дозволяє республіканцям продовжувати блокувати виділення Україні фінансової допомоги.
Uh, first, um, a few words of gratitude.
До цього питання Конгрес сподівається повернутися наступного тижня після канікул.
I want to thank uh, Leader.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.